Шановні ямпільчани, доброго дня! Серед підприємств, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, є комунальне підприємство «Ямпільський водоканал». Він відноситься до об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні гостем нашої студії є директор підприємства Попов Валерій Володимирович. Доброго дня, Валерію Володимировичу.
Добрий день.
Хотілося б поговорити з вами сьогодні про роботу цього критично важливого для міста підприємства. Давайте почнемо із того, чи ви обслуговуєте Ямпіль, чи ще якісь навколишні села, географія роботи.
Ну, <clears throat> станом на сьогоднішній день ми обслуговуємо споживачів міста Ямпіль, це 4185 побутових споживачів і десь близько 150 юридичних споживачів. Це і в плані водопостачання, і водовідведення. На водопостачання більше заключено договорів, ну, оцих 485 плюс 150, а на водовідведення заключено 1328 побутових і 24 юридичних особ на водовідведення договорів. І додатково ми ще обслуговуємо, подаємо питну воду на прикордонний загін, на військову частину Національної гвардії в селі Пороги і частину жителів села Пороги, там порядка 37 споживачів. То, що ми із свердловин міста Ямпіль ми подаємо на Пороги.
Решта жителів нашої громади обслуговуються іншими комунальними підприємствами, так, які створені.
Ну так, у нас є і комунальне підприємство в Дзигівці, є комунальне підприємство у Порогах Берегиня, є Довжоцький обрій у Довжку і КП Буша.
Угу. Споживання води в Ямполі з року в рік, воно стале чи воно змінюється від погодних умов залежить, від пір року, від чого?
Ну, то, що воно залежить від умов року, то це 100%, тому що, ну, населення таке, що воно займається і сільськогосподарським виробництвом, тобто в зимній період менше споживання, відповідно менша кількість електроенергії споживається. А в літній, особливо весняний, це вже десь починається з кінця квітня і, ну, практично по вересень місяць. Дуже, дуже, да, це пікове навантаження, дуже, дуже, дуже велике споживання.
Пікові навантаження.
І якщо сказати по динаміці, ну, за ті роки, наприклад, 21, 22, 23, то Споживання виростає в населенні. Хоча в юридичному секторі воно зменшується, тому що підприємство от у нас до війни у 2020 році, 21 рік, приладобудівний завод, він суттєво використовував і там і водопостачання, водовідведення у них підключено. А на сьогоднішній день там виробництво практично, ну зараз трошки вже почали вони вже запускати виробництво, а 22-23 рік практично вони не споживали. Тобто в цьому відношенні є, звичайно, проблеми, тому що чим більша кількість споживачів, тим більше ми можемо надати послуг і отримати за це кошти.
Вам вигідніше, щоб було більше.
Ну, звичайно, тому що це реалізація, це як закон базару, чи як там кажуть, ринку, <laughs> да? Ринок, базар.
При цьому витрати на виробництво, на добуття води, вони сталі.
Ну, все рівно, да.
Так?
Електроенергія витрачається, працівникам зарплату потрібно дати, охорона підприємства так само все. І якщо брати в нас, ми можемо 1600 метрів кубічних в сутки переробляти стоків, то ми переробляємо всього в сутки 6 тисяч. То є,
Мало.
ну, звичайно, мало. Да. А затрати, то ж кисень подати на аеротенки, забезпечити відкачування цих стоків, це все затрати.
Але
Вони ж однакові.
якість стоків, якщо ми вже торкнули стоків, контролюється, от те, що в Дністер виходить.
Періодично у нас ми зобов'язані, ну, по нормативних документах ми зобов'язані один раз на квартал проводити відбір стоків. Ми веземо спеціалізовані лабораторії, у нас своєї атестованої лабораторії немає. У санстанція теж тільки вони роблять питну воду, лабораторні дослідження, а стічна вода це ми веземо або в Могилів, або в Вінницю, а на радіологічні показники то вже дві проби відправили у Житомир. Тому що одна лабораторія, яка робить такі аналізи.
Угу.
А так кожну,
Висновки які? Взагалі, що вам кажуть по цим висновкам? Все нормально, відповідає нормам?
ну, поки що нормально. Да, ми стараємось, да, що це воду постійно, ми це недавно давали оголошення, ми її дезінфікуємо, тому що ми не займаємось приготуванням питної води. Питна вода у нас належної якості, вона піднімається із артезіанських свердловин, тобто ми її не допрацьовуємо, ми її не хлоруємо, ми її не фільтруємо, ми ніяким чином на її показники не впливаємо. Не можемо вплинути.
Угу.
Оце тільки що дезінфікувати мережі, дезінфікувати ємності, свердловини, оцим ми займаємось. Ми періодично це давали оголошення у через сайт міської ради, і ми періодично цю роботу проводимо так, як вимагають нормативні документи.
Так ми плавно перейшли від якості стоків Дністер до якості водопостачання. Так? Загалом стан мережі. От часто бачимо оголошення, <laughs> бачу, що болюче питання.
Це болюче, болюче питання, і сьогодні, хлопці, це дощ іде, а ми вже поїхали, бо є порив по Данила Нечая.
Угу.
А так то дуже багато, дуже, дуже великий об'єм робіт.
Постійно.
Це те, що ми повинні були робити планові попереджувальні ремонти, а ми в основному робимо аварійні.
Якась стратегія мала би бути по заміні цього всього, так?
Є розроблена програма <clears throat> у міській раді, ну, по можливості залучаються кошти. І хочу сказати, що якби не допомога міської ради, місцевого бюджету, то ми б самі з цим тарифом, який на сьогоднішній день діє, ми б, ну, підприємство, ну, скоріше всього, щоб не знаю, або б не працювало, або б якісь висновки робили, тому що не було б чим ні за електроенергію заплатити, ні матеріали купити, нічого. Фактично ті кошти, які ми збираємо, ми витрачаємо зарплату, ми витрачаємо на податки і на паливо-мастильні матеріали. Електроенергія — це йде з різниці в тарифах, то, що нам вертає міська рада. І всі матеріали, фактично, всі насоси на свердловини і обладнання, яке ми купляємо, <clears throat> то все йде із бюджету міської ради. Ну, для прикладу, за минулий рік, то десь порядка 2 мільйони 200 тисяч нам міська рада виділила.
Що вдалося купити? Ви сказали про насоси, обладнання, і чи вдалося щось нового з мереж побудувати?
Ну, ми так і стараємося, щоб <clears throat> зменшувати енергоємність підприємства, мається на увазі, щоб менше зменшувати споживання електричної енергії. Всі свердловини у нас забезпечені енергозберігаючими насосами. Тобто раніше це було ЕЦВ виготовлення, а зараз це все імпортне обладнання, частотні перетворювачі. Ну, впроваджуємо таке обладнання, яке б давало змогу заощаджувати на електроенергії. Тобто, ну, в цьому плані то ми за цим дивимося. А за ті кошти, що міська рада дала, ми, ну, як би сказати, наперед не можемо передбачити, тому що в експлуатації 12 свердловин і 4 каналізаційних насосних станції, і очисні споруди каналізації ми наперед не можемо передбачити, що в нас вийде з ладу, на якій свердловині, який насоса купляти наперед, наприклад, давати тих самих 130-170 тисяч за насосне обладнання, щоб воно лежало на складі, не використовувалося, то це недоцільно. Але при найменшому якомусь такому аварійному стані ми Зразу якби звертаємось, міська рада допомагає, і в нас є вже напрацювання із партнерами, то якби, ну, без коштів нам дають обладнання, ми його на протязі одного-двох днів ставимо, і тоді вже після цього розраховуємося.
Чи вдалося побудувати якісь нові мережі, чи замінити якусь стару на нову ділянку, наприклад?
Ну, ми періодично, в залежності від того, які в нас, якими ми коштами розподіляємось, то ми періодично десь ну, якісь роботи такі виконуємо. Не можна сказати, що всю ділянку мережі, але деякі дільниці от ввели в експлуатацію нову свердловину по вулиці Ковпака. Там однієї, це вона подає воду на житловий масив, той, що вулиця Садова, Вінницька, Дорошенка і Сагайдачного, і ці гуртожитки по вулиці генерала Кульчицького, ці три гуртожитки. І в свій час там стало питання в тому, що військовий завод, вони відмовилися від того, щоб воду подавати, тому що в них вода технічна, а не питна. Передали нам цих споживачів, то ми запустили ще одну свердловину і побудували десь 300 метрів, 340 метрів мережі і запустили її. Зараз дві свердловини працюють.
Тепер перейдемо до тарифів. Ви вже говорили про те, що він дотаційний. Скільки зараз тариф на водопостачання, водовідведення і яку суму покриває міський бюджет вам з різниці від фактичної вартості?
Ну, різницю, дивіться, ну, що будемо говорити по тарифу. Тариф останній раз мінявся у 2021 році, він затверджувався у 2020 році. По постанові Кабміну ми повинні до 20 серпня подати необхідні документи на міську раду для розгляду. Повинні пройти громадські слухання, своя процедура затвердження цього тарифу є. І з 1 січня вже вводиться новий тариф. І оцей тариф на сьогоднішній день, який є, це 25 гривень вода і 38,06, 25,02, 38,06 це водовідведення. Він був введений в дію у 2021 році, з 1 січня 2021 року. В тарифі закладені, ну просто для прикладу, в тарифі закладені отакі витрати. На електроенергію 4 гривні 36 копійок на той час.
По факту зараз уже 8.
По факту ми за лютий отримали 8,64.
Угу.
Тобто ми можемо співставити, що 4,36 і 8,64. Тобто майже вже, ну не майже, а в два рази вже тариф вже на електроенергію вже збільшився. Паливно-мастильні матеріали. В тарифі, в тому діючому тарифі, зараз який на сьогоднішній день, 27 гривень закладений паливно-мастильний матеріал. На сьогоднішній день ми бачимо 48, 49, 50 гривень. Був 55, 56 паливо було. Ну, коли війна почалася, то ж було.
Так.
Матеріали. Відповідно, електроенергія виросла, ну, не тільки для нас, а й для всіх. Відповідно, і піднялася вартість матеріалів. Тобто, якщо ми брали там оцю трубу там по одній ціні, то зараз в два рази. Якщо флянець коштував стільки, то зараз в два рази. Засувка стільки, то зараз в два рази. Практично все піднялося, все вартує набагато дорожче.
Зарплата мінімальна.
Зарплата мінімальна піднялася вже не один раз, піднявся прожитковий мінімум, відповідно і податки, і це все навантаження. Це все наше, ну, фактично ми повинні це працювати за рахунок того, що ми збираємо за ті послуги, які ми надаємо, тобто за воду. І за воду ми не беремо ні копійки. Вода в нас безкоштовна. Ми обраховуємо тільки ті затрати, які йдуть на транспортування води до споживачів. Да, підняття її і транспортування до споживачів.
Видобуток і транспортування.
Тобто сама вода, ми за воду, ми, ну, якби в тарифі вона ні копійки не варта. Безкоштовно. Але оці всі затрати, от, ну, маємо те, що маємо. То я вже ж сказав, що в минулому році, в 23-му році, міська рада нам дотувала 2 мільйони 200 гривень.
Знаю, що в селах люди платять дорожче, є і 35 гривень тариф. Під час воєнного стану взагалі тарифи можна переглядати чи ні?
Можна. Можна тарифи переглядати, це законодавство не заперечує. І по Києву були, і інші. Є, ну, у нас в Україні, ну, зараз з війною я не скажу, скільки ліцензіатів. До війни у нас було 52 ліцензіати, тарифи яким встановлювали це великі міста, мільйонники міста, там, ну, я не знаю, там від 300 з чимось тисяч, по-моєму, чи від 100 тисяч населення, це вже НКРЕ встановлює тарифи сама. Тобто вони вже, якби, місцеві органи влади, вони і комунальні підприємства не розробляють ці тарифи, а їм встановлює, це було 52 ліцензіата, яким встановлювали тарифи НКРЕ. Даються розрахунки туди всі, і вони вже затверджують їм тарифи. Ну, ми розробляємо самі. Це непроста процедура, щоб просто взяти і порахувати цей тариф, тому що беруться, ну, є відповідна постанова 869, якою визначено порядок ну, підготовки і порядок розрахування цих тарифів. Тобто ми не можемо самі там якимось чином щось підробити, тому що це, ну, відповідальність. Тобто це беруться всі витрати, матеріальні витрати, беруться витрати на заробітну плату, витрати на електроенергію і не за один період, а за минулі періоди, за 4-5 років беруться ці витрати. Це все Ну, складається і відповідно по формулах вираховується, який повинен бути тариф. Ми в минулому році розрахували, економісти розрахували, то тариф разом і на водопостачання, і на водовідведення у нас в Ямполі мав би бути вже з січня місяця цього року під 91 гривню.
Угу.
Да. Ну, що хочу сказати, що тариф на водопостачання, ну, на воду, він мав змінитися тільки порядка, по-моєму, 2 чи 3 гривні, десь до 30 гривень, не більше, а на водовідведення суттєво.
Тобто ті люди, які централізовано каналізацією користуються?
Ну, це багатоквартирні в основному будинки.
Угу.
Ну, є і в нас населення, ну, такі споживачі, що в приватному секторі, ну, в основному це багатоквартирні будинки.
Угу. От ви рахуєте цю вартість нового тарифу. Ви плануєте подавати в міську раду ці розрахунки, аби переглянути їх?
Ну так, ми подаємо, але рішення приймає засновник, ми від міської ради.
Ви... Угу. З введенням воєнного стану боржників на відключення.
Була заборона на відключення боржників від комунальних послуг.
Тепер з грудня є урядова постанова.
Так, да. Є постанова Кабміну.
Чи ви користуєтесь нею, чи вже когось відключали? І взагалі, я хотіла ще почути, чи з введенням воєнного стану люди справно платили, чи були такі, що перестали платити?
Ні, ще не. Ми от якраз у зв'язку з тим, що вийшли ці зміни до постанови Кабінету міністрів номер 1405 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати житлово-комунальних послуг. Тобто цією постановою вже відміняється заборона на відключення від комунальних послуг і електроенергія, і газопостачання, і водопостачання, водовідведення, всі комунальні послуги, які надаються. Но є відмінність від того, що як відключають енергопостачальна організація, наприклад, за світло, за борг за світло і ми. У них в їхньому є закон України про електроенергетику, там прописано, що вони попереджають за 10 днів про відключення. Ми попереджати повинні згідно наших правил і закону України про житлово-комунальні послуги до 30 днів дається споживачу на те, що він повинен відреагувати на наше повідомлення і або відповідним чином чи оплатити ці борги, чи заключити договір реструктуризації боргу. Тобто це вже споживач може прийти і заключити цей договір там на період до 6 місяців, ми можемо цей борг йому розбити і, ну, розуміємо, що зараз стан важкий для всіх. Ця дія цієї постанови, вона на всю територію України за виключенням тих зон, де проводяться бойові дії і які зараз тимчасово окуповані.
Фактично дозволено нам відключати боржників. Ми, в зв'язку з тим, що тільки вийшли, ми зараз, ну, ця постанова набрала чинності, ми це опрацьовуємо зараз, вибираємо, от, ми вже буквально у нас 4 контролера по Ямполю, то ми вже з трьома вже детально опрацювали всіх дебіторів. Зараз даємо їм доручення, вони несуть попередження. Через місяць ми дивимося.
А багато боргів і чи великі суми заборгованості?
Споживач є великі, є і по 5 тисяч, по 6 тисяч. На сьогоднішній день ми розглядаємо тільки ті, які більше тисячі гривень. Ми, звичайно, ми працюємо з усіма боржниками, але ті, які більше 20 місяців борг, є такі, що не споживають, повиїжджали, що квартиранти, немає як зв'язатися з ними, договір на одній особі, а проживають зовсім інші люди. А тут, щоб звернутися до суду, потрібно мати відповідні повноваження, щоб з цією людиною звертатися, з цим боржником звертатися до суду.
Угу.
Тому ми зараз поки що будемо попереджати споживачів, а далі вже відповідно до тих дій, які нам дозволені, ми будемо їх вчиняти.
Ну і, звичайно, я хочу запитати вас про колектив, оскільки в березні, третя неділя березня – це День працівників житлово-комунального господарства. Важка робота у вашого колективу, але без неї неможливо уявити собі нашого життя. Що б сказали про людей, які працюють поруч з вами?
Ну, що можна сказати? Ну, працівники, я тільки хочу їм подякувати за те, що вони на сьогоднішній день виконують цю роботу складну. Для прикладу, у нас повинно бути дві бригади. Одна бригада аварійно-ремонтна водопостачання і водовідведення, друга на водовідведення. На сьогоднішній день у нас два слюсара по водопостачанню і один по водовідведенню. Тобто оці три людини, вони виконують практично роботи, що на мережі водопостачання, що на мережі водовідведення. По штату у нас повинно бути 44 працівника, на сьогоднішній день маємо 33. Є вакансії, які, на жаль, ми не можемо заповнити, ну, будемо говорити так, як є. Жінка не полізе в колодязь і не буде крутити ці крани і робити ту роботу, лопатою зачищати траншею, наприклад, там, чи прокладати трубу. Це не жіноча справа. А хлопців немає. Ми знаємо, яка ситуація, і тому на сьогоднішній день, ну, є така складна, дуже, дуже складна, я сказав би, ситуація, тому що працювати фактично немає.
А у вас працівники бронь мають?
Да, у нас 5 працівників мають бронь, тому що не всі працівники підпадають під бронювання, є відповідно ж критерії, по яких бронюються. І у нас 5 працівників заброньованих.
Добре, тоді що б ви побажали своєму колективу з нагоди професійного свята?
Та що, ну, побажати тільки здоров'я міцного, щоб воно не підводило ні вас, ні ваших рідних. Побажати гарної зарплати, щоб ми могли вам давати цю зарплату, споживачі, щоб платили вчасно за надані послуги. І миру і перемоги всім.
Дякую, Валерій Володимирович.
Саме основне.
Звичайно, що робота непроста і робота з людьми завжди відповідальна. Багато нарікань взагалі. От люди часто до вас звертаються з тим, що не так працюєте.
Є і, ну, хочу сказати так, я стараюся брати трубку, телефон беру, ну, на мій особистий дзвонять незнайомі номери, я беру від всіх. Ну, це поки не в відпустці, наприклад, там, чи навіть на вихідних беру. Є, що з розумінням відносяться, є, що дякують, багато що дякують за те, що ми працюємо так, і в вихідні у нас немає. У нас, ну, якщо люди відпочивають, а в нас десь аварія, то ми працюємо. Надаємо потім інші дні відпочинки працівникам, якось їх спонукаємо до того, щоб вони працювали, щоб виходили. Але люди повинні з розумінням відноситися до того, що такий складний час і вихідний день людина запланувала якусь роботу, а ми її визиваємо на роботу, щоб вам зробити воду, а ви ще сваритесь по телефону і кричите, що ми вас не попереджаємо там, ну, якимось чином. Хоча ми стараємось кожну аварійну ситуацію, яка в нас виникає, ми на кожне таке, ну, на кожну таку ситуацію ми даємо повідомлення через сайт міської ради, попереджаємо людей, що не буде водопостачання, але бувають такі випадки, що от уже сталося, ну, відповідно до законодавства ми сталася аварія. Ми ж не можемо передбачити, що сталася аварія. От на протязі 3 годин після аварії ми повинні подати оголошення. Але воно вже нікому не потрібно, вже люди дзвонять і починають бити по голові. Ну, пояснюємо, але така робота, що зробити.
Так, робота непроста, але дуже відповідальна. І я хочу подякувати вам і вашому колективу, тому що у кого є розуміння цієї роботи, той завжди скаже вам дякую. І хочу нагадати нашій аудиторії, що гостем студії був директор комунального підприємства «Ямпільводоканал» Валерій Попов. Успіхів, хай щастить вам.
Дякую.
Хай все буде добре.
Дякую.
До побачення.
Всіх, да. Саме основне, щоб вже була перемога і мир Україні.